Після закінчення культивування візуально оцінюємо ріст мікроорганізмів за різних умов. Як бачимо, бактерії Азотобактер хлоококум не росли за pH два і за температури п'ятдесят шість градусів Цельсія. Середній ріст спостерігали за температури тридцять сім градусів Цельсія і значний ріст за pH сім температури двадцять вісім градусів Цельсія, також за температури двадцять градусів Цельсія і pH одинадцять. Бактерії Staphylococcus albus не росли за pH два і температури п'ятдесят шість градусів Цельсія. Незначний ріст спостерігали за температури двадцять градусів Цельсія і інтенсивний ріст за pH сім температури двадцять вісім градусів Цельсія, а також за pH одинадцять і температури тридцять сім градусів Цельсія. Бактерії Rhodococcus luteus не ростуть за pH два і температури двадцять, тридцять сім і п'ятдесят шість градусів Цельсія. Незначний ріст спостерігаємо за pH одинадцять, а інтенсивний ріст за pH сім температури двадцять вісім градусів Цельсія. З цього випливає, що бактерії Азотобактер хлоококум є факультативними або психротолерантними мезофілами і факультативними алкалофілами. Бактерії Staphylococcus albus є мезофілами і факультативними алкалофілами. Бактерії Rhodococcus luteus є мезофілами і нейтрофілами.